А от кіровоградські майстрині просять міську владу облаштувати алею майстрів та створити умови для гідного представлення їхньої творчості. Нагадаємо, 2 роки тому їм виділили постійне місце на вулиці Дворцовій біля скверу із пантерами під алею майстрів, де могли б вони виставляти свої роботи. Чого не вистачає творчим людям, розпитувала Ольга Склярук.
Про своє робоче місце на алеї майстрів кіровоградка Людмила Люненко дбає сама. Аби розмістити роботи просто неба, з собою везе столик та стільчик, а ще плівку на випадок дощу.
Нам тяжело, потому что стол принести, он очень тяжелый. Сиденье здесь, конечно, есть, но все равно не очень удобное. Вот. Нам бы хотелось, чтобы о нас город тоже подумал. Все-таки мы мастера, вот, и у нас очень много девочек делают и вышивку, и поделки всевозможные. Уже девочки говорили, что они портятся.
Це єдине офіційне місце у Кіровограді, де будь-хто може виставити свої роботи. Його у міської влади просили більше 10 років. Однак тепер тут не так багато кіровоградських майстрів через відсутність умов для демонстрації робіт.
Это стоит все просто на земле, пылится, грязнится. И люди, вот они проходят, ну, естественно, кто посмотрел вниз, тот увидел. Поставить вон там вот где-то, тоже люди уже туда не заходят. Просто этого не видно.
Більшість майстрів свої роботи розміщують на лавці, однак кажуть, роздивитися на відстані їх важкувато, особливо якщо це вишиті рушники, сорочки чи скатертини.
Просили сделать какой-то навес, хотя бы минимально. Девочкам, которые вышиванки, у которых рушники, им нужно это все вешать, чтобы был товарный вид.
Тому люди мистецтва просять дослухатися до їх прохань і допомогти із облаштуванням алеї, адже це і престиж міста, і виховання естетичного смаку у його жителів.
Щоб якісь стенди то повісити тут, для того, щоб людина прийшла, повісила роботи, щоб якісь екскурсії проводили хоч раз в місяць школи, подивилися на вишивку, на малярство, на ці твори. Ми з ними провели роботу таку, розказали історію мистецтва, розказали, чим малюється, як, що.
А ще творчі люди просять, аби тут частіше прибирали та популяризували це місце серед населення.
Хотелось бы показать бы больше изделия своего города, вот, и своей области. Даже, может, с области люди приезжали, если бы знали, что у нас есть здесь узвоз, аллея мастеров, для того, чтобы было это красиво.
Ольга Склярук, Анастасія Діденко. День за днем.